Так, народ, всім вітання. До вашої уваги хочу запропонувати один класнючий варіант. Бюджеточка, оглядаємо продаж автомобіля, чистий восьмий рік. Дивіться, ось така ось Opel Zafira. Омивачі, лінза, додаткові фари, гума, Goodyear, вся 18 рік. Передні тормозні диски майже нові, колодочки там замінені, все гаразд. Ні рижиків немає, ніде нічого. Ще навіть до нормальної мийки авто не доїхало. Так, дивіться, зараз по колу обійду і покажу гарні фонарі, ніде ніяких не зам'ятостей. Наклеєчку зробили, то що там є трохи царапки. Ну, звісно ж, ви розумієте, да? Їх не беруть для того, щоб просто так їздити. Фарбовані бампери і все. Жодного підфарбування по автомобільчику немає. Отакий автомобіль на гарнючій комплектації. Тобто у нас лінза, омивачі додаткові. Поїхали, подивимось її по салону разом з вами. Так, два склопідйомника, бачите, да? Підлокітничок, п'ятиступ, клімат-контрол. Зараз достану ключик, покажу вам отакий ось один ключик. Так, покажу моніторчик, який стоїть гарнюній. Дивіться, як воно виконується все. Кольоровий монітор. Клімат-контрол, монітор, 187 рідного пробігу. Покажу вам, як ми це є підтвердження. Автосвітло, додаткові фари, круїз-контрол, кермо в такому от стані в гарнюньому. Ще шершаве навіть. Гарний чистий педальний вузол. Ніде ніяких, семимісна. Сідушечки у нас виконання отаке. От зараз навіть, ну, от перший раз я зараз з вами туди полізу. Да? Подивимось, що воно тут нам каже. Коврики лежать чи немає після європейців. Навіть не побачу навіть. Да? Надо отсовувати сідушки. Ну, зараз ми все подивимось. Та сідушка. Зараз ми все з вами разом подивимось. Так, по багажнику. В багажнику не було інструмента. Є інструмент, запасочка у нас отут під низом. Бачите, да? Там під низом все окей у нас. Тут інструмент, тобто домкрат, ключ.
Все вже лежить на місці, на своєму місці, як повинно бути. Тутечка у нас є отакий коврик-органайзер, як завжди. Прикурювач у них був перегорівший. Я не знаю, що там ці німці роблять з цим прикурювачем. Так, отак от полиця у нас складається, коли ви хочете достати третій ряд сідушок. Давайте зараз отак покажемо, подивимось разом. Отут у нас під сідушкою є отакий органайзер. Так. Третій ряд сідушок. Зараз ми дойдемо до нього, знаєте як. Хочу ж разом з вами поділитися і хочу подивитися. Так, ручка як завжди. Ага, коврики я вже не бачу. Вже не бачу. Третій ряд сидінь. Бачите, да? Майже новий. Ну, не буду доставати. Ще й навіть з якоюсь приблудою такою. Під замок не буду доставати, хай воно тут все лежить. Буде замикання. У нас у цій комплектації не повинно бути, да? Бо зазвичай оцей прикурювач у багажнику, коли на комплектації пінокомплект лежить замість запаски. Але у нас є прикурювач. Сідушечки у нас усі рухаються, всі складаються. Ось так ось, да? Цей у нас диванчик піднімається. Разом з вами все. Все чисто, все охайно, все в вогнях. Тут ковриків немає, але щось буду класти, щось буду робити. Переднє є, і то слава Богу. Сидіння в гарному стані. Отакий ось автомобіль на такій комплектації. Дивіться, як він виглядає. З цвітним монітором, з усім. У такій комплектації 1,6 бензиновий мотор. Забираю свої слова. Тобто я був не правий, що 1,6 не їде. Їде автівка. Все як не може бути. По ній дуже все гаразд. Вона їде як повинна їхати. Свої 130 трасу йде. Звісно, розхід трошки менше. Це я вам скажу так, що 1,6 працює навіть трошечки тихіше, ніж 1,8. Так, у нас електродзеркала, підігрів заднього скла, підігрів електродзеркал, лобове оригінальне, всі кола у нас оригінальне скло по колу. Лінза адаптивна, ж бачите, фари в такому стані, в гарнішому, так, омивачі працюють, все як не може бути. Бачите, у нас вона з салону з Німеччини, від дилера, тобто від одного власника була. Гарне авто, отаке от, у нас є в продажу. По ньому зараз щось тут стукає, якась чи стійка стабілізатора, чи може шарова. Зараз буду розбиратися, дивитися. Ми прийшли до нас в гараж. Будемо зараз працювати по ній для того, щоб вам віддати вже готову цілком робочу автівочку.
Тож, кому цікаве таке авто, телефонуйте десь тут номер, підписуйтесь на канал. У нас ще є гарна одна Zafira 9 року на 1,8 бензиновому моторі. Тож, кому потрібна Zafira, до нас телефонуйте. Так, народ, ну полізли ми сюди. Казав я, що щось тут стукає. Знайшов я, що стукає. Ну, то таке. Ну і звісно, поки сюди поліз, зараз буду видувати, мастічити тут все. Покажу, як воно вийде все. Отработочки зараз все повітрям вийде. Тут у нас ось так все. Все не ржаве, все гарнюня, все герметику. Опилі є опилі. Тема, просто тема. 1,6, їде бензинова, гарно, все працює гарно. Розібрав отут ось таку заразу. Ну, бачите, да? До повітряного фільтра поліз, буду дивитися, що там з ГРМ. Повітряний фільтр у нас в гарному стані, майже новий. Ну, навіть чистий, знаєте, як навіть чистіший, так? А що поліз сюди, знімаю отаку приблуду. Оце ось це у Німеччині від мишей. Оці ось пластини б'ються так током, ну, як наче там, знаєте, наверное, то преобразователь на 36 вольт. І оці пластини б'ються током. Не знаю, як, напишіть в коментарях, що там, як. Оце воно все тут від'єднав їх тут раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто 6, 7, 8. От раз, два, три від'єднав, 4, 5 від'єднав, а ще 3 отам за моторним відсіком. Отак виглядав у нас моторний відсік. Тобто все гаразд. І не світиться у нас оця лампочка габариту, буду зараз замінювати. Все це є. Так. Кліпси, андапки зберіг. Все нормально. Зараз тут повітрям видую все і отработочкою там все замастічу. Людоньки. Ось така приблуда. Яка з таких ось датчиків. Ось така. Це від мишей, від куниць. У Німеччині знаєте, да, що куниці там гризуть проводи, і от усі встановлюють, ну, таку чи подібну, чи там, може, ви бачили, хтось цепляє, знаєте, там ароматизатори оті для унітазу. От воно все це відлякує цих куниць. Так, у нас отут подушка огонь. Хочу показати стан теплообмінника. Навіть, от дивіться, от 1,6, казалось би, да? Отут, бачите, все сухесеньке. Це означає те, що отам теплообмінник, ну, він там видно новесенький. Цілесенька, гофра ціленька. Тут у нас, бачите, по піддону все сухо. Тобто автівочка фактично обслугована. Так, десь там підрамничок може ржавенький, ну то таке, Німеччина. Але далі там он По дніщу, бачите? Далі там усе у нас, як кажуть німці, good. Good, good, good. Все, я дуже задоволений цією автівкою. Но на самом деле, знаєте, як ото коли дивишся, отак от обслуговуєш, автівочка. Автівочка цілесенька, радіатори, дивіться, навіть не висипані. Новесенький радіатор стоїть на кондьор. У нас клімат-контрол. І дивіться, зауважу, на 126 тисяч в 21 році першого місяця була заміна ГРМ 126, а зараз 187, тобто 60. У нього ще ресурсу тисяч 30-40, бо це німецький, так? І ми зараз подивимось з вами, відкрутю, подивлюся, як там, що там коїться з ремнем. Народ, а що я все сам да сам, так? Давайте ж разом подивимось, що тут коїться з цим ремнем, да? Нам потрібна отака маленька тріска. Я беру тут хоч і єшка, але я використовую для таких цілей головочку на 8. Звичайно, головочку на 8. Отак беру, зірвав, вони там легесенько крутяться, ті болтики. Так. І все гаразд. Тобто ми їх навіть і не притягнемо, бо ми не єшкою тягнемо. Да? От бачите, такі от болтики під єшку. Але я беру голівоньку на 8. Звичайну, коротесеньку, шестигранну вісімку. І не перетягнемо. І ми одразу з вами зараз подивимося, знаєте, тобто все разом з вами. Що там казати? Зараз подивимося, в якому стані там у нас ГРМ. Бо мені аж цікаво, бо я дивлюся, мастила замінені, тут ГРМчик замінений. Та ти що? Народ, це скарб. Зараз покажу. Возьму світ і покажу. Дивіться. Фазики сухесенькі. Там моторчик, дивіться, чистесенький. Беремо так, дивимося на ГРМ, на еластичність. Еластичний, не пересохший. Тобто я навіть можу не вважатися. Фактично автівка обслугована. Все, я не вагаюся і не буду. Я буду на ній сам їздити. За такі кошти, за 6,5 тисяч доларів, це буде суперова тачка. Нічого, мотор сухенький, нічого не тече, фазики в нормі, не цокотять, не тарахтять. Мастило охайне, все, все класно. Заміна ГРМ була. Ну, що ще тут треба? Акумуляторик нормальний, крутить гарненький, все тут на своєму місці. Тут нічого не від'ємалось. Так, треба почистити бачок, бо його, видать, там в Німеччині замінювали, бо теплообмінник майже новий, а ніхто не помив цей бачок, бо воно їм, знаєте, до одного місця. Це ми тут все вимиваємо, а вони нічого не вимивають. Дивіться, голтинячка з Німеччини. У нас ще вона ніде не заїжджала так. Краса, просто краса. Так, людоньки, давайте ще раз. Ще раз зауважу.
Якщо ось так ось, дивіться, це помазана переробкою. Мастилом, звичайним маслом моторним, так? Якщо отак ось ви будете робити раз на рік, то у вас нічого ніколи не згніє. Запам'ятайте, оцей підкрилок, лівий, правий, передній, потрібно чистити. Якщо отак будете робити, то все у вас буде ок. Так, як і у мене. Тож так, що у нас тут стукало? У нас стукала стійка стабілізатора. Бачите, буде стояти новесенька. Все, це у нас брухт, стійка стабілізатора буде стояти. Також таку саму візьму, оригіналу новесеньку. По стійці у нас тут все ок. Ну, тобто автівочка повністю все ок, народ. Дивіться, зараз тут ще витру, хай може десь неохайно. Ну, але ж, ви знаєте, на рік, а як то кажуть, на віка. Як пити зараз буду каву, дивіться. Оце підготував уже коліщатка на другу сторону. Це мідна змазка, да? Щоб воно там нічого. Точно так же і буду натирати, змащувати ступицю. І оцей підкрилок зараз буду зробити все те саме. Ну, показувати одне і те саме тут нема чого. Ну, щоб ви розуміли, що все буде зроблено. Тобто тут вичистю, перемажу, все окей, на все окей. А тут все крутиться, диск тормозний гальмівний в гарному стані. Зараз тут підчистю, також трошечки добавлю фарби матової. Ну, для красоти, знаєте, як кажуть. Для того, щоб гарно все дивилося. Звісно, користуюся для безпеки піддомкратником, таким от підставкою. Так, такий домкрат у нас. Вона стоїть зараз на лонжероні. У Зафіри удобно так, от там з краю лонжерон піддомкратив, а потім поставив цей підпор і все, вона стоїть мертва. Ну, така от гарнюня Зафіра, я вам скажу, суперова тачка. Суперова. От дивлюся і не можу, знаєте, нарадіти, радію, як дитина, їй Богу. І те мені подобається, і тільки що отак от приганяв, знаєте, з півтичочка, раз, все, ну, чудова тачка. Тож не зволікайте, а телефонуйте. Так, з цієї сторони картина трошки краща. Уже повидував усе. Зараз замастічу все. Бачите, в якому стані. Ну, герметик, все, нічого не іржи, менде нічого. Зараз замастічу і буде тут все огонь. Тобто раз на рік люди робіть таку процедуру. Я от, знаєте, оця вставочка така, люблю, коли воно так усе так гарно виглядає. Ксенончик, срібло. Лінзи ці ксенони, знаєте. А ну, зараз включу додаткові. Дивіться, як воно. Така от зафірочка, дивіться. На чотирьох фарах.
Ксенон ближній, ксенон дальній. Виглядає суперово, замінив ту лампочку, гляньте, як ззаду. От я люблю любуватися автівочками, вона якщо гарна, то вона гарна. Струночка. Так, людоньки, ну таке ось вийшло у нас відео. Показав я вам цю зафірку, да? Трохи її там пошкурили, бачили, да? Там під крилами, там все, перевірили там теплообмінник, все на світі. Ну я вам скажу, я задоволений. Завтра буду купляти на неї стійки стабілізатора. Тобто будуть новенькі і буде все гаразд. Шикарне авто. Дякую, що переглядали. Замовляйте, дзвоніть, телефонуйте, воно ще є в наявності в продажу. Її вартість 6,5 за 8 рік.